Прогноз погоди в Україні з 9 по 14 квітня. У вівторок 9 квітня погоду в Україні визначатиме північно-західна периферія антициклону. Вітер нестійкий 3 пориви 8 метрів за секунду, місцями вдень вітер південний 6 пориви 12. Малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі плюс 5 плюс 10, вдень плюс 19 25. В середу 10 квітня погоду визначатиме малоградієнтне баричне поле підвищеного тиску. Вітер нестійкий 5 пориви 10 метрів за секунду. Вдень малохмарно, без опадів. На заході країни після 18 години проходження холодного фронту. Вітер північно-західний 6 пориви 13 метрів за секунду. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями, на заході часто місцями дощ, можлива гроза. Вночі 11 квітня на заході переважно хмарно, часто місцями слабкий дощ. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі 10 квітня плюс 6 плюс 11, вдень плюс 20-25. В четвер 11 квітня погоду визначатиме переважно гребінь антициклону, який буде розмивати холодний фронт заходу. Вітер північної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду. Мінлива хмарність, на заході хмарно з проясненнями. На заході країни часто місцями слабкий дощ, на решті території без суттєвих опадів. Температура повітря вночі плюс 8 плюс 14, вдень на заході плюс 15-19, на Закарпатті плюс 19-24, на півночі на Житомирщині плюс 15-19, на Київщині та Чернігівщині плюс 17-22, на Сумщині плюс 20-25. В центрі країни на Вінниччині плюс 17-24, на решті території центральних областей плюс 22-27. На півдні плюс 20-27 і на сході плюс 24-27. П'ятницю 12 квітня погоду визначатиме переважно гребінь антициклону. Вітер північно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду. На крайній півночі пориви до 14. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями, без опадів. На півдні Херсонської, Запорізької областей, на півдні Донбасу та в Криму вдень можливий короткочасний дощ, гроза через вплив холодного фронту. Температура повітря вночі на заході та півночі плюс 4 плюс 9, на Закарпатті до плюс 13, на решті території плюс 10 плюс 15. Температура повітря вдень на заході та півночі плюс 16-20, на Закарпатті до плюс 23, в центрі плюс 18-24, на півдні та на сході плюс 20-27.
На вихідних в суботу 13 квітня погоду на правобережжі визначатиме гребінь антициклону, на лівобережжі тил циклону. Вітер вдень північно-західний, на правобережжі 6 пориви 12 метрів за секунду, на лівобережжі 7 пориви 15 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями без суттєвих опадів. Температура повітря вночі від 5 до 12 тепла, вдень на заході та півночі плюс 15-19, на Закарпатті до плюс 22, в центрі плюс 17-20, на півдні плюс 19-24 і на сході плюс 18-22. І в неділю 14 квітня погоду визначатиме улоговина циклону, вітер західний, південно-західний 7 пориви 14 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 20 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, вдень без суттєвих опадів. Ввечері та вночі 15 квітня на Волині, Рівненщині та півночі країни часто місцями очікується дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі від 5 до 12 тепла, вдень плюс 19-24.